Добрий день! Пропонуємо вашій увазі неодимовий лазер для видалення татуювань, перманентного макіяжу губ та брів та карбонового пілінгу. На передній панелі апарата маємо дисплей, червону кнопку екстреного відключення апарату. Щоб увімкнути апарат, червону кнопку необхідно повернути за годинниковою стрілкою. При необхідності відключення просто натисніть на неї. Ключ для активації апарату необхідно повернути за годинниковою стрілкою, щоб екран став активним. На передній панелі апарата також є гніздо для підключення маніпули. Якщо витягнути штекер, при заповненій водою системі вентиляції з роз'єму польється вода. Для підключення рукоятки зіставте контакти штекера та роз'єму, вставте її до упору та закріпіть з двох сторін кріпленнями. Використовувати апарат можна тільки тоді, коли його вентиляційна система заповнена водою. Для цього достатньо 3-4 літрів фільтрованої води. Для заповнення системи водою використовуємо трубку та воронку, які входять у комплект. Під'єднуємо трубку до отвору, з'єднуємо її з воронкою. Вентиляційний отвір при заповненні водою системи повинен бути відкритим. Заливати воду можна до того моменту, поки з вентиляційного отвору не польється вода. Це означає, що система заповнена. На задній панелі є гніздо для підключення педалі «Активація спалахів лазеру». Необхідно зіставити штекер та гніздо та, прокручуючи металеве кільце за годинниковою стрілкою, під'єднати педаль до апарату. Для того, щоб лазер почав випромінювати імпульси, необхідно наступити на дану педаль. В комплекті з апаратом йде три накінечника. Перший – чорного кольору для проведення карбонового пілінгу, 532 nm для роботи з теплими відтінками червоного, жовтого та коричневого кольору, 1062 nm для роботи з холодними відтінками, чорні та сині пігменти. До комплекту входять силіконові окуляри для захисту очей клієнта і прозорі окуляри для захисту очей фахівця. Накінечники прикручуються до рукоятки за годинниковою стрілкою. Після увімкнення екрану натисніть на будь-яку його частину. Активується меню. Наступний крок – вибір процедури, видалення перманентного макіяжу, видалення тату, пілінг, видалення родимок та веснянок. Налаштування аналогічні для всіх процедур. Вибір інтенсивності, налаштування енергії. Відслідковування температури води та кількості спалахів. Кнопка переведення лазера до активного режиму, вимкнення активного режиму. Щоб вийти до основного меню, натисніть кнопку «Повернутися».